Мої вітання. Ви на каналі "Невідчепна думка". Пошук щастя – це ставлення. Оптимістичне ставлення до життя, до себе, до інших. Це здатність насолоджуватися тим, що у нас є, не турбуючись про те, чого немає. Це наше вміння сприймати світ, це вміння захоплюватися природою, помічати, як вітер гойдає гілки дерев, чути шелест весняної трави, милуватися безкрайнім синім небом. А що ж думають про щастя відомі люди, письменники, спортсмени, бізнесмени? До вашої уваги декілька цитат. Один із ключиків до щастя – це погана пам'ять. Ріта Мей Браун. Щастя виникає від спокою. Спокій приходить від байдужості. Наваль Равікант. Щастя – це не про веселощі. Щастя – це коли ми відчуваємо щось дійсно важливе. Макс Лагас. Якщо ви не вдячні за те, що у вас вже є, то вам буде здаватися, що ви були б щасливішими, маючи набагато більше. Рой Беннет. Щастя – це дар, і хитрість полягає не в тому, щоб чекати його, а в тому, щоб насолоджуватися ним, коли воно приходить. Чарльз Дікенс. Ви можете досягти блаженства тільки тоді, коли перестанете гнатися за ним. Хенепола Гунаратана. За кожну хвилину, коли ви сердиті, ви втрачаєте шістдесят секунд щастя. Ральф Волдо Емерсон. Час, проведений із задоволенням, це не втрачений час. Марта Тролі Кертін. Іноді корисно зупинитися в гонитві за щастям і бути просто щасливим. Гійом Аполлінер. Ми сміємося не тому, що щасливі, а тому, що сміємося. Вільям Джеймс. Наше щастя та спокій затьмарюють наші безмежні бажання. Наваль Равікант.
Щастя не в іншому місці, а в цьому місці. Не протягом іншої години, а в цей час. Уолт Вітмен. У житті є щось більше, ніж його пришвидшення. Махатма Ганді. Робити те, що подобається, це свобода. Любити те, що ти робиш, це щастя. Франк Тайгер. На цьому все. Ставлю крапку. Прочитати цитати можна в описі під відео. Дивіться, читайте, коментуйте. Підписуйтеся на канал, це буде вашою підтримкою.